Усім добрий ранок, друзі. Сьогодні цей день ви проведете зі мною. Зараз липень, ще просто весь червень я вчилася. І от тільки вчора в мене почалися канікули. Тому можна сказати, що це мій літній влог, як я проводжу свої дні влітку. От, я собі поставила деякі цілі. Просто не сидіти вдома і не просто гуляти все літо. Вот. І я вже другий день підряд ходжу зранку на йогу, типу, ну, стретчинг, йога, там що вийде. Просто роблю ранкову зарядку. А взагалі я планувала з мамою ходити кожен ранок, тому що вона ще раніше мене почала цим займатися. Вона дуже рано прокидалася, поки ми ще з папою спимо. От, вона собі приходила, тут розминалася, бігала. От, і вирішила, що я з нею буду ходити. Якраз я рано буду прокидатися, вона мене рано буде будити. От. Але сьогодні їй стало погано, і тому вона мене не розбудила рано. І я прийшла <laughs> на стадіон в 9:30. От, звісно, різниця велика є. Звісно, не в сні, а в тому, що зараз вже багато людей ходять, по якимось справам ходять. От, і ну, трошечки є така двіжуха, знаєте. А мені таке не по душі. Вот. Тим більше я взагалі планувала ходити на ботанічний сад, який поряд, ну, поряд з ним є інститут і там випуск. Вот. Тому вони мені будуть заважати, і я прийшла на стадіон, тому що ну, тут, як бачите, мало людей. Ну, і взагалі їх немає. Все, так що я буду розкладатися, зараз буду ставати на сумочку і буду займатися.
Да, мені сьогодні буде дуже весело займатися. Напевно, сьогодні я не буду йогою займатися, а чимось більше драйвовіше. І так, друзі, я вже вдома, поснідала, переоділася, трошечки відпочиваю та збираюся. Розкажу вам план на сьогодні мій. На 12 годин я забронювала собі зал, щоб позайматися, тому що зараз у мене на танцях канікули, і, по суті, ну, якщо би я сама би не займалась, в мене би не було ніякої фізичної нагрузки. Тому я регулярно буду ходити і займатися сама. Вот. Дальше я иду до свого любимого психолога. Вот. Знаю, там поговорю <laughs> про жизнь. Вот. Чесно, я до психолога не ходжу там тільки з якимись проблемами своїми, а там просто суто розповісти і, можна сказати, почути її думку. Потім я поїду домой. Вот, напевно, що переодінусь, візьму якісь речі і з батьками поїду на дачу. Так як сьогодні хороша погода, тому можна буде і позагоряти. Тому що попередні дні було якось холодно, дощ. От. А сьогодні прям ідеальна погода, щоб позагорати трошечки. Щоб не бути все літо бледною. <laughs> От.
Ще дещо хочу вам показати. Ви просто подивіться, яка у мене тут краса. Це кущові рози, які я зірвала в своєї бабушки на дачі. В неї дуже багато квітів і всі такі гарні. І з кожним разом я привожу собі якийсь такий невеличкий гарний букетик. Ну оцей це просто, я від нього так кайфую. Я просто дуже сильно обожнюю, коли в моїй кімнаті є якісь квіти. От. І це прям якось оживляє кімнату. Ще плюс лаванду я нарвала. Теж вона дуже безумно пахне. І теж дуже гарно дивиться на моєму столі. От. Я прийшла вже в зал. Зараз буду переодягатись, підключатись до колонки і буду танцювати.
Sun in the sky, breeze drifting on by. You know how I feel. You know how I feel.
Фух, я так добре позаймалася. Я настільки мокра вийшла після залу. Ой, добре, що хоч на вулиці не тільки сонце, а ще й вітер. Ой, що хоч не настільки жарко. Я вже, ну, трошечки запізнююсь на консультацію, але вже біжу. І дуже втомлена вже.
І так, мої дорогі друзі, мій сеанс у психолога пройшов просто отлично. Моя самооценка ще більше виросла. <laughs> Вот. Так, я прийшла поїсти свій любимий габар, замовила собі цезарь, плюс батат та нагетси. Щас пообідаю і поїду додому, положу речі та й буду збиратися на дачу. Ви просто подивіться, яка вкусняшка. І це я все з'їм. Дякую. Я нарешті вдома. Ура! Короче, я устала. <laughs> Я сейчас піду помиюся, бо вся мокра. Ну, була мокрою. Вот, надо помыться, освежиться. І буду чекати батьків, а потім поїдемо на дачу загорати. Чесно, так обожаю це відчуття, коли літом ти приходиш додому, приймаєш літній душ. Боже, це такий кайф. Обожаю це відчуття. Вот. Так, що я ще не зробила? Лице кремом не хочу мастити. Я взагалі літом не люблю взагалі краситись. Я люблю, щоб лице дихало, понімаєте? Вот. І навіть от цього року я щось кремом теж не хочу маститися, щоб дійсно лице дихало. Вот. Я не знаю, що вже там з моєю укладкою. Ну, чуть-чуть осталося волни, але вже не настільки, як були зранку. Вот. Я завжди, коли виходжу на вулицю, пшикаю термозащитою, бо в мене зараз проблема з моїми косими. Я їх дуже сильно бережу від сонця, від цих всіх плойок. Я взагалі зараз не користуюся плойками, навіть от на змагання я стараюся щось таке придумати, щоб було поменше плойок, утюжків і так далі. Вот. Я їх обрізала, я обрізала ось на такий от кусок. Вот. То вони хоч живенькі, знаєте.
Pode, pode, ela sim. O novinho me olhou e quis.
Оділась простенько. Я просто ще думаю, що після дачі я піду прогуляюся з Улею, вот, але ще чекаю відповіді її, чи вона типа согласиться. Вот. Тому що я з дачі вернуся десь 7-8. Вот. Тому я чекаю відповіді і думаю, переодягатися чи не переодягатись. Бо якщо не йдемо гуляти, то я тоді якийсь обичний топік вдіну. Вот. Називається, коли блогер їде на дачу. Триногу бере, наушники, комп'ютер, зарядку. Там я ще змогла монтувати влог, який ви вже бачили на моєму каналі. Вот, я <laughs> переоділася, тому що в Улі не вийде сьогодні погуляти так пізно. Тому буду кайфувати до кінця на дачі. Одягнула свої моднючі тапулі. Чікс, намастилася чуть-чуть маслом. Видно, да? Як в мене нога блистить. Ми приїхали на дачу. Мене стошнило, бо я викладувала сторіси, монтувала відоси. Мені дуже лень виходити. Я хочу лягти. І загоряти. Я взяла переодевашку, взяла свій купальничок, ідеальний для загару. Вот, взяла маечку и штанички. Буду переодеваться. Ой. Да. Нет, я хочу зробити переход. Мой образ до і після. До речі, це моя сама улюблена кімната на цій дачі з цими такими панорамними вікнами. Вот. Тут раніше був столик, ми колись сюди сідали всією родиною. Вот, але столик поламався, ми його забрали. Тепер це для мене пілон. Вот. І тут завжди тепло, бо на першому етажі завжди типа свіжо, прохолодно. Отак от.
В общем, девочки, принимаем солнечные ванны. Конечно, вже десь 5 часов вечора, може вже даже пів шостого. Не знаю, чи щось буде, якийсь результат, але надіюсь, хоч невеличкий результат буде. В общем, сонця вже немає. Йду наверх, покладу речі, візьму свій телефон, буду нормально знімати вам влог, тому що я знімаю на мамин. Вот. Фух, так хорошо після сонця піти в такий тіньочок. Так, о, надо разуться. Позагорала, тепер можна і попрацювати. Ой, в мене вже рука відвалюється. Це, походу, у мене такий... Ой, божечки, ці ступеньки. Це, походу, у мене такий комп'ютер тяжкий. От. Так, все на полу. Це мій ще недоїжений завтрак. Девочки, це просто рай. Я собі тут сижу, монтирую, мені бабушка приносить цей тазик з лавандою. Так пахне, я не можу. Я вже себе вот так от всю обмастила, щоб я теж пахнула лавандою. У мене папа спортсмен, їде перший домой на велику, а ми з мамою поїдемо на машині. От. Тут так вайбовенько, що ця лаванда. Боже, я нею просто вже так обнюхалась. Ніби я реально якийсь наркоман цієї лаванди. Ще плюс себе отак обтерла. Я тепер теж пахну лавандою. От. Чесно, я дуже сильно обожаю дачу. Тут просто так багато зелені, ну ви просто подивіться. Тут такий великий садочок, там квіточки, теж якісь штучки, тут та квіточки, там квіточки, огород, там ще один садочок, в якому я вже 100 років не була. Надо, до речі, туди піти. Вот. А там, до речі, от це мій дом, який мені построїв папа. Я в дитинстві там в ньому гралася. От якийсь раз я вам покажу, як там всередині зараз. І, до речі, моя улюблена качелька.
Я завжди боялася з неї впасти. <laughs> І прекрасний домик. Ви б знали, скільки років цій дачі. Я вам так скажу. Ще коли... Ні, от коли папа народився, от тоді вроді би її построїли. Або ще до того, як папа народився, її построїли. Це представте, скільки вже років вона. Ну, я не скажу, що прям аж багато, але для дачі, я вважаю, це багато років. От. Іду рвати собі оці от квіточки. Який букет я зібрала. Надіюсь, там пауків немає, бо того разу я привезла щось три паука додому. Приїхала з дачі, називається.